До зими Путін хоче цим терором зламати наш опір. Ми не маємо цього допустити. Тож я прошу вас у парламентах і урядах відстоювати сильнішу ППО та ракети, які нам потрібні. Рішення щодо систем і ракет потрібні в найближчі тижні. Росія має зрозуміти, тероризувати країни безкарно не вийде. Вчора я вдруге за 2 дні говорив з президентом Трампом. Обговорили деталі ППО, Петріот, томагавки, енергообладнання та припинення купівлі російської нафти партнерами. Навіть якщо угорці кажуть, що це допоможе на виборах, це підриває безпеку їхньої країни та Європи. Для Путіна кожен мільярд важливий. Не можна бути частиною вільного світу і фінансувати тих, хто хоче його знищити. Ми також обговорили програму PURL. Вона допомагає купувати американську зброю, зокрема ракети для Patriot, і переконує США, що союзники в Європі та НАТО важливі.